Доброго дня глядачі! Вітаю вас на майданчику міні Вінниця. Сьогодні у нас на обзорі трактор Булат 240. Обладнаний трьох ціліндровим двигуном КМ-385. Трактор є задньопривідний, коробка передач 3 плюс одна. Передня резина трактора 6.2.0 на 14. Задня 9.5 на 20. Вал відбору дві швидкості 540 тисяча. Колісна база трактора метр, регулюється метр двадцять. Вага трактора то на сто. Кому потрібен помічник в господарстві, приїжджайте на Тест-Драйв Міні-Агровіниця. Ми знаходимося по вулиці Тиврівське шосе 2А біля авторинку.